Значить, щоб наш факультет справді став на ноги, нам ще в 2013 році було передано три напрямки підготовки – це комп'ютерна і програмна інженерія, а також інформатика. Але ми, не дивлячись на те, що тут наказ був підписаний на створення факультету 20 листопада минулого року, я прийшов на роботу 1 грудня, а от в кінці року тут працювало лише 2 чи 3 особи. Тим не менше, з січня місяця по червень нам вдалося підготувати документацію, ліцензувати ще 3 напрямки для бакалаврів і одну магістратуру, за що я дуже вдячний тим співробітникам, які працювали в той рік. Я ще раз кажу, їх було мало, це буквально 3 завідувача кафедри і 3 їх помічника, і це таку роботу виконали. І так, до червня місяця ми ще ліцензували напрямки комп'ютерні науки, безпека інформаційних систем і управління інформаційною безпекою, а також магістратуру управління проектами. Ну, ми, звичайно, провели потужну профорієнтаційну роботу, виступали в тому числі і по телебаченню, через інтернет, і саме головне, ми почали проводити політику реклами в соціальних мережах, тому що наші майбутні студенти, ми розуміли, вони сидять за комп'ютерами. Це дозволило гарно війти в цю компанію, як я сказав, і набрати, не тільки заповнити бюджетні місця, їх було 120, але й набрати близько 50 контрактних студентів за кошти фізичних осіб. Коли керівництво університету знало про нашу таку гарну роботу, запропонувало, чому б не розповсюдити це в цілому на університет. Був реалізований в рамках програми інформатизації такий проєкт, і В'ячеслав Львович Рябічев зараз керує цим проєктом, керує такою роботою по розповсюдженню і ідей, і по рекламі нашого університету в соціальних мережах. Так що, як бачите, користь тут і для нас, і для університету, очевидно. І от така велика праця дозволила нам війти в приймальну частину року, а саме липень-серпень, з досить гарною кількістю ліцензованих напрямків, магістратури і конкурс по заявам під час вступної кампанії на нашому факультеті був самий високий. Як це не дивно, вищий, ніж у філологів, юристів, журналістів, всіх інших. Так що ми в цьому плані виглядаємо переможцями, ми справді гарні, ми справді нові. Ми, оскільки колектив факультету – це молоді люди в основному, то вони з великим бажанням війшли в цю роботу. Вони є не тільки науковцями, вченими, вони ще й практики. Практично всіх, кого я брав на роботу, працювали в тих чи інших проєктах, що досить заманливо для студентів, коли студент йде не просто вчитися, він йде вчитись до тих, хто знає, як це практично робити. Дивіться, історичний факт.
В 60-ті, 70-ті роки досить великі кошти вкладалися в розвиток кібернетики в Україні і в світі в цілому. А в Сполучених Штатах Америки знайшлось кілька молодих хлопців, які створили компанію Microsoft. І от сьогодні ця компанія є найбагатшою в світі, там на неї працюють багато практиків в сфері інформаційних технологій. І я акцентую увагу ось на чому. Яка наука потрібна? Науку розвивати потрібно. Але в нашій сфері дуже важливим елементом, можливо, більш важливішим, є практика. Вміння вчити через практику, вміння працювати. Адже ж студент, який прийде в будь-яку компанію і розповість їм, як створювати системи, нікому не потрібен. Потрібен студент, який прийде в компанію і створить цю систему. Тому лозунг факультету – навчання через практику. Ми будемо вчити наших студентів і вчимо вже тільки через практичну роботу. Абітурієнти стали розумними, стали такими практичними, прагматиками і хочуть мати спеціальність, яка їм дозволить заробляти і жити гарно. Справді цьому велика доля правди, і ми знаємо, що криза, яка була у світі, показала одну цікаву річ, що багато галузей економіки починали занепадати, з'являлись проблеми, крім однієї галузі. Це сфера інформаційних технологій. Вона розвивалась, розвивається і буде розвиватись. І як показують дослідження, що в Україні на сьогодні не вистачає 50 тисяч фахівців в галузі інформаційних технологій. Біда сьогодні навіть навчання трішки в іншому, що студенти, які вчаться, вже працюють. Вже працюють, вони вже їх знаходять підприємці, залучають до своєї роботи, платять якусь зарплату. І студенти паралельно з навчанням ще й працюють. Реалізуючи лозунг навчання через практику, ми трішки змінили організацію навчального процесу в магістратурі. І те ж саме будемо робити на старших курсах навчання бакалаврів. Ми організували навчання в магістратурі тільки в вечірній час. Це 3 дні на тиждень вони навчаються аудиторно. Весь інший час вони не просто можуть працювати, а я навіть вимагаю, щоб вони обов'язково десь працювали по своїй майбутній спеціальності, щоб брали участь в проєктах як координатори, помічники, але щоб вони проходили через практичну роботу. Крім того, ми ще організували навчання по модульному принципу, коли студенти не вивчають одночасно 5-6 дисциплін, а вчать дисципліни по черзі. Вивчив одну дисципліну, здав залік чи іспит, починає вивчати іншу. Це дозволяє нам і переносити навчання по деяким дисциплінам уже на практичну площадку, на площадку якоїсь компанії, де вони кілька тижнів, студенти, будуть вчитися в конкретній компанії, конкретним практичним розробкам, наприклад, побудові баз даних. Ми Розміщуємо на території нашого факультету представництва компаній, айтішних компаній, які працюють в Києві, в Україні, які видають через наших викладачів уже конкретні завдання для студентів, вчать студентів під себе, знову-таки через викладачів, і готують собі майбутній потенціал. Знов-таки, я повертаюсь в черговий раз до цього питання. Айтішна сфера, сфера інформаційних технологій – це сфера практиків. Це сфера тих, хто розробляє нові інструментарії, які з допомогою комп'ютерів, організацій, технологій ми впроваджуємо на підприємствах і вирішуємо ті чи інші задачі. Зокрема, наш факультет бере участь в реалізації програми інформатизації університету. Ця програма включає близько 50 різноманітних проєктів, в тому числі і створення IT-інфраструктури, і розвиток університетів, розробка різноманітних програмних засобів, робота в інтернеті і багато-багато різноманітних проєктів. І ми оголосили студентам, ми дали перелік проєктів, які є на факультеті, і запросили їх до участі в цих проєктах разом з викладачами, це по-перше, але саме важливо, що ми ще й залучили і школи найбільш таких здібних учнів, які щось вміють, ми теж залучили до цих проєктів, зокрема, ліцей інформаційних технологій міста Києва. І ми запрошуємо їх, приходьте, ось є проєкти, робіть, беріть маленьку участь, що-небудь маленьке зробіть, або хоч подивіться, як це роблять інші, як воно впроваджується, як працює. І це вже принесе користі. Ще раз, навчання через практику. Практика через реалізацію тих чи інших проєктів. Для реалізації проєктів обов'язково потрібно проводити якісь наукові дослідження, щось отримувати нове. Таким чином, ви бачите зв'язок практика і наука, і підключення до цих проєктів молоді. Зрозуміло, що ми вийшли грати на поле, де багато гравців інших команд. Зокрема, є потужний гравець, це Київський політехнічний інститут. Ви знаєте, є інші університети в Києві, за межами Києва, які працюють в сфері інформаційних технологій. Для того, щоб прийшли до нас вчитись, ми повинні чимось відрізнятися. Хочемо створити факультет майбутнього з відношенням між студентами і викладачами, які повинні бути і є сьогодні в європейських країнах, які повинні бути і в нас. Це дружні стосунки, як я кажу завжди, не компанійські, ні, а саме дружні, коли студенти і викладачі мають одну і ту ж саму мету. А ця мета досить проста. Це створити кадровий потенціал України майбутнього. І над цим працюють і студенти, які будуть цим потенціалом, і викладачі, які створюють цей потенціал у наших студентах. Тому, маючи одну мету, відповідно, Ми можемо вимагати і не тільки вимагати, а і студенти, і викладачі йдуть на зустріч цьому саме лозунгу, щоб працювати в єдиній сім'ї, в єдиній системі, де мета у всіх єдина. Оця атмосфера доброти на факультеті, вона, звичайно, буде позитивно впливати на рішення абітурієнтів про те, навчатись у нас чи ні. І відповідно до студентського самоврядування. Це не формально створений орган, це діючий орган, серйозні там працюють люди, вони справді приймають багато рішень. Мені дуже сподобалося, що вони повністю організували день факультету, що вони створили різноманітні спортивні команди, які зайняли в групі. От перший рік створений факультет, уявіть, це тільки перший курс у нас. І ми займаємо в своїй групі перше місце. У нас всього-навсього 170 студентів, менше, якщо взяти і факультет журналістів, особливо філологічний, та непорівнянна кількість у нас. І перше в своїй групі серед студентів інших факультетів ми зайняли перше місце по спортивних змаганнях. Часто тут на факультеті можна побачити студентів, які приходять радитися до викладачів, які приходять з ними. Я сьогодні кількох зустрів, теж говорю, ви що, двійки прийшли перездавати? Ні, ми прийшли зустрітися з викладачами. Мені це приємно, коли молодь, викладачі в нас молоді. Ви розумієте, викладачі, і відстань між викладачами і студентами така ж велика. Вони роблять одну справу, ще раз кажу. Вони створюють потенціал України майбутнього. Тому, дорогі мої абітурієнти, майбутні студенти, я не буду однозначно агітувати, що тільки до нас ідіть і все. Більш є різні університети в Україні. Ми найкращі, я знаю, ми будемо найкращі. Але йдіть в сферу інформаційних технологій. Ви завжди будете з роботою, завжди будете задоволені і зарплатою, і життям, якщо станете гарними фахівцями.